У Стамбулі здавалося, що перемовини нарешті набувають хоч якогось сенсу. Сторони спокійно сідали за стіл, лунали формулювання, обговорювали лінію фронту, але в одну мить у повітрі зависла напруга. У найменш очікуваний момент росіяни різко змінили тон, бажаючи відплати Україні за удари по аеродромах. Тож сказали немислиме, і все вийшло з-під контролю. Що сталося далі, побачите у відео. Вітаю вас, будемо говорити про важливі події. Не забудьте підписатися та залишити свою вподобайку. Попри останні загострення на фронті, активні бойові дії та удари по аеродромах Р Ф в Стамбулі відбулася зустріч української та російської сторін у рамках переговорів. У Росії заявили, що атака С Б У на авіабази не причина, щоб зривати перемовини. Це прокоментував заступник міністра оборони Російської Федерації, який, щоправда, не є членом делегації. А голова російської делегації на переговорах Володимир Мединський взагалі запевняє, що російська сторона налаштована позитивно та все перебуває у гарному настрої. Проте, перш ніж сісти на літак, російська делегація на власні очі переконалася, що зовсім скоро літати їм вже не буде на чому. О, як і погрожували світу ядерним попелом. Ця блискуча спецоперація С Б У має вплив на переговори з Росією в Стамбулі, і вона вже показала Трампу, що Україна таки має козирі на переговорах із ворогом. Наразі ж відбувається другий раунд переговорів делегації України та Росії. Москва представляє так званий меморандум зі своїм баченням припинення вогню. Зазначимо, що Україна наполягала, щоб росіяни надіслали свої пропозиції ще до зустрічі в Стамбулі, але традиційно Москва проігнорувала це. Експерти тим часом відзначають, що представники Путіна після операції «Павутина» різко змінюють риторику на перемовинах і відходять від того, що готували раніше. Саме через масовані удари по аеродромах стратегічної авіації Російської Федерації. Таку думку висловив народний депутат України Володимир В'ятрович. На попередніх перемовинах українська та російська сторони ставили собі за мету не втратити підтримку Дональда Трампа, а не дійти якихось домовленостей. Однак останні події змінюють хід перемовин. Цитую. Очевидно, що Путін і його представники зовсім з іншим настроєм, зовсім з іншим багажем намагалися виходити на цей переговорний майданчик у Стамбулі. Однак зараз вони не можуть вийти з тією заготовкою, яку готували, вважає нардеп. Так само, за словами екс-начальника штабу спецпризначення, операція «Павутина» змінила підхід і України до переговорів із Росією. Ця операція від С Б У важлива в поточній ситуації не тільки тому, що у росіян буде менше можливостей обстрілювати українських цивільних за допомогою стратегічної авіації. Колишній начальник штабу дванадцятої бригади Національної гвардії України Богдан Кротевич заявив, що це насамперед примушує Росію до миру через знищення військових об'єктів.
Він нагадав, що ще на перших переговорах між Україною та Росією голова російської делегації Мединський погрожував, що нібито їхня армія забере Харківську та Сумську області, а ті, хто сидів з боку України за столом переговорів, втратять ще більше своїх рідних. Цитую. На цих переговорах нешанобливий Мединський мовчить і слухає, що йому каже міністр оборони Умєров. Тому що Мединський знає, що він – це абсолютно законна військова ціль, яка підлягає ліквідації за погрози цивільним українцям і за підтримку міжнародного тероризму, наголосив Кротевич. Він додав, що в українську делегацію також входять і заступник голови Ес Бе У, який може пояснити помилковість дій російській стороні. Про те, що Росія змінює свій підхід до переговорів з Україною після успішної ліквідації стратегічної авіації з боку Ес Бе У, говорить і провідний науковий співробітник Державного музею авіації Валерій Романенко. За словами авіаексперта, ця операція буквально подарунок для української дипломатії. Цитую. Удари по стратегічній авіації Р Ф означають, що росіяни мають значно скромніше поводитися на переговорах про перемир'я і завершення війни, зазначив він. Романенко підкреслює, що Росія тепер змушена зменшити інтенсивність масованих ударів по Україні. Окупанти відчують наслідки, навіть якщо було уражено, приміром, лише десять літаків Ту дев'яносто п'ять М С, які є основними ударними літаками Російської Федерації. Також стало відомо, що Лавров терміново провів телефонну розмову з Рубіо після операції «Павутина». У Державному департаменті Сполучених Штатів зазначили, що ініціатором дзвінка виступила саме російська сторона. Цитую. Держсекретар Рубіо на прохання Росії поговорив із міністром закордонних справ Росії Лавровим. Держсекретар повторив заклик президента Трампа до продовження прямих переговорів між Росією та Україною для досягнення міцного миру. Йдеться у повідомленні. За повідомленнями російських ЗМІ, під час розмови сторони обговорили можливі шляхи врегулювання війни в Україні, а також заплановані на понеділок переговори між Росією та Україною в Туреччині. Цитую. Обговорювалася ситуація, пов'язана з українською кризою, сказано у заяві російського Ем Зе Ес. Крім того, Москва стверджує, що Рубіо нібито висловив співчуття через загибель людей внаслідок підриву мостів у Курській і Брянській областях. Володимир Зеленський напередодні нового раунду переговорів у Туреччині заслухав доповіді міністра оборони України, міністра закордонних справ, Генерального штабу, розвідок та Служби безпеки України. За словами українського лідера, держава робить все, аби зберегти незалежність та захистити людей. Тож структури отримали завдання на найближчий час для подальшого ходу оборони.
Делегацію ж на переговорах у Туреччині очолює міністр оборони Рустем Умєров. До її складу також увійшли представники Офісу президента, Ем Зе Ес, Генштабу, Ес Бе У, Служби зовнішньої розвідки. Позиція України на переговорах – це повне і безумовне припинення вогню, звільнення полонених та повернення викрадених дітей. Україна також прагне встановити надійний і тривалий мир, тож готувалася до зустрічі на найвищому рівні. Нагадаємо, що в Кремлі не реагують на заклики зупинити бойові дії та всіляко відтягують обговорення цієї теми. Ворожа сторона навіть не представила Україні меморандум перед мирною угодою, укладання якого запропонував сам президент Владимир Путін. Зазначимо, що видання Axios спершу повідомило, що Україна завчасно нібито попередила адміністрацію Трампа про здійснення спецоперації Ес Бе У «Павутина». Але згодом Сі Бі Ес News, посилаючись на співрозмовника в Білому домі, це спростував. А потім і Axios виправив свою новину, дописавши, що Україна таки не попереджала Сполучені Штати. Не дивлячись на це, офіційно Росія не відмовилася від другого раунду переговорів з Україною. А кремлівські ЗМІ повідомили, що російська делегація на чолі з помічником Путіна Мединським прибула до Стамбула. Ні Трамп, ні речники Білого дому чи Держдепу ще офіційно не коментували спецоперацію «Павутина» і те, як саме вона була здійснена. Адже, нагадаємо, Трамп постійно повторює, що в переговорах з Росією Україна не має карт, тобто козирів. Якби не він, то Україна б вже давно програла цю війну. Неофіційно, за словами багатьох експертів, адміністрація Трампа вже давно дає зрозуміти Києву та іншим ключовим європейським столицям, що Україна програє цю війну. Тому, мовляв, хай погоджується навіть на невигідні умови її призупинення, які зараз пропонує чинна американська адміністрація. Але спецоперація «Павутина», про яку російські федеральні канали мовчать всю неділю першого червня, а під вечір Міноборони Російської Федерації лише коротко повідомило про відбиття терористичних атак у Рязанській, Амурській областях, а у Мурманській та Іркутській сталося загоряння кількох одиниць авіаційної техніки, все змінює. Якраз таки додаючи козирів Україні у переговорах із Росією. По-перше, ця блискавична спецоперація Ес Бе У продемонструвала, що Україна може завдавати ударів по військових об'єктах у глибокому тилу ворога. Наприклад, авіабаза «Біла» в Іркутській області знаходиться за чотири тисячі кілометрів від українського кордону. По-друге, те, як саме була здійснена спецоперація «Павутина», точно увійде до підручників військової історії. Адже за масштабом збитків вона точно перевершила не лише удар по крейсеру «Москва», а й, можливо, навіть унікальну ізраїльську спецоперацію з пейджерами проти терористичної Хезболи. Бо українські дрони, які атакували аеродром Оленя, вилітали прямо з фури. По-третє, Російські авіабази, де базувалася стратегічна авіація, що здатна завдавати і ядерних ударів, були непідготовленими до атаки F P V-дронами, хоча і були захищені З Р К, РЕБ і групами зі стрілецькою зброєю. Тому ця українська спецоперація – поворотний момент у війнах нового покоління і тривожний дзвіночок не лише для Росії, а й для інших ядерних держав. Дякую, що додивились це відео до кінця. Слава Україні!